Друзі, привіт! А чи задумувались ви колись, що ви можете самі себе свідомо не поміщати в травматичні або якісь такі травмуючі ситуації? Так, бувають виключення, ну, ми живемо в умовах війни. Але, в принципі, у вашому повсякденному житті двадцять чотири на сім ви можете обирати ситуації, людей, щоби себе не поміщати в травматичні для себе реакції, реагування і так далі. Просто подумайте над цим і бережіть себе. Світ і так достатньо стресовий для людей, і якщо ви знайдете ситуації, які вам дають заспокоєння, релакс, гарне самопочуття, стан комфорту, ви для себе зробите дуже величезну послугу. Друзі, привіт! А чи задумувались ви колись, що ви можете самі себе свідомо не поміщати в травматичні або якісь такі травмуючі ситуації? Так, бувають виключення, ну, ми живемо в умовах війни. Але, в принципі, у вашому повсякденному житті двадцять чотири на сім ви можете обирати ситуації, людей, щоби себе не поміщати в травматичні для себе реакції, реагування і так далі. Просто подумайте над цим і бережіть себе. Світ і так достатньо стресовий для людей, і якщо ви знайдете ситуації, які вам дають заспокоєння, релакс, гарне самопочуття, стан комфорту, ви для себе зробите дуже величезну послугу.